Підвести короткий підсумок продовження чемпіонату початку весінньої частини. Я маю на увазі ці поєдинки з Шахтарем, Маріуполем, з Олімпіком і Чорноморцем, то, звичайно, мене, не можу сказати, що мене дуже, я дуже задоволений діями, але все одно остання гра з Чорноморцем показала, що команда на правильному шляху, що команда прагне досягти своєї мети. І команда дійсно показує непоганий футбол, але частично, скажімо так. Тому що і Шахтарем були непогані гольові моменти, які треба було реалізовувати, і організація гри була на хорошому рівні. З Маріуполем другий тайм показав, що дійсно ми спроможні не тільки зрівняти, а й перемогти, але добре, що так стало, що зрівняли рахунок. З Олімпіком теж, якщо не враховувати ті останні десять хвилин в першому таймі, десять хвилин заключні, звичайно, я задоволений був діями. Але все одно такі перепади в нас є, і це мене десь в цьому плані не влаштовує. З Чорноморцем вже показали, що ми дійсно готові для того, щоб провести весь поєдинок на хорошому рівні, але, звичайно, посприяла десь червона картка з боку гравців Чорноморця. На рахунок кадрових питань, вони залишаються, вони актуальні, це саме основне особисто для мене, тому що хочеться, щоб всі були здорові і команда досягала перемог в майбутніх поєдинках, дуже важливих для нас. Це у нас Кулач, який відновлюється, який отримав травму. Пашаєв під час матчу отримав травму з Олімпіком. Шаста вже тренується в загальній групі, лише фізичні кондиції не ті. Леванідов приїхав після операції, теж індивідуально працює. І Ковалець, який вчора отримав невеличке пошкодження на тренуванні, хоча у нас таке тренування було емоційного характеру, але він послизнувся і впав, і отримав невеличке пошкодження. Грицюк в Києві відновлюється, але поки що не так все просто. І я надіюсь на цього гравця, що він ще нам допоможе. Тільки що зустрічався з президентом Сергієм Анатолійовичем, розмовляли ми десь півгодинки з ним, вирішували всі наші питання. І у нас одна мета, мета – це завоювати бронзові нагороди. І будемо будем зробити все можливе, що від нас залежить, тому що ми знаємо прекрасно, що це буде дуже нелегко, незважаючи на те, що є гандикап дев'ять пунктів. Це не так, начебто і мало, але все одно багато будуть вирішувати і дуже важливі поєдинки, які будуть у нас починаючи з третього квітня.